Це полум'я спалахнуло поблизу села Стримба Надвірнянського району. тридцятого вересня о сімнадцятій годині тут стався порив нафтопроводу, повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес України.
Тут якраз нижче потіка у нас, в потіку, все, пішла волна така, все горіло. Гасили. Тут переважно тут, де труба, де витік газу був, то трохи довше гасили, бо не могли, то, бо витік газу так і цей нафти йшов. З хатів позабирали документи, дітей позабирали подальше від цього.
Бачив, як почав дим бути в одному місці, і за, буквально за хвилиночки три пройшло приблизно до трьох кілометрів, два з половиною-три кілометри. Я брав картоплю, ну, збирав картоплю на городі в себе якраз наверху. Коли під'їхав, то побачив, що, е, що горить по річці. От, і отак воно вигоріло, дим був сильний, дуже сильний дим був.
Внаслідок пориву розлилися нафтопродукти вздовж потічка на площі сто квадратних метрів, повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес України.
Був витік нафтопродуктів, різновид нафтопродуктів, і по руслу річки Стримби відбулася пожежа. Екстрені служби виїхали оперативно, відбулася локалізація. Саме головне, що зараз ми зберегли життя п'яти людей. Була велика пожежа. Пожежа, якщо ми бачили, це був такий гриб висотою, відповідною висотою від великих об'ємів пожежі, яка мала місце на протязі одного-півтора кілометрів по руслу річки Стримби.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму Telegram-каналі написала, що у Стримбі сталася розгерметизація трубопроводу, яка призвела до витоку нафтопродукту та загорання. Вогонь перекинувся на приватний будинок. Внаслідок пожежі травмувалися дев'ятеро людей. П'ятьох травмованих, з яких двоє дітей, госпіталізували. Головний лікар Надвірнянської центральної районної лікарні Сергій Ємельянчук повідомив Суспільному, що двоє дітей дві тисячі дванадцятого та дві тисячі п'ятнадцятого років народження отримали шістдесят-сімдесят відсотків опіків тіла. Їхній стан важкий. Одну дитину перевезли до обласної дитячої лікарні. Також троє дорослих отримали сорок-сорок п'ять відсотків уражень тіла. Про стан цих людей він розповів в етері телемарафону «Єдині новини».
Троє дорослих, які залишалися в нас, це вісімдесят восьмого року, вісімдесят четвертого і шістдесят п'ятого року, троє потерпілих дорослих. Один з них в реанімаційному відділенні. Зараз е, буде евакуйований в обласну дорослу лікарню. Е, двоє чоловік залишаються поки в Надвірнянській центральній районній лікарні. Стан їхній, е, цих людей, які залишаються, середньої важкості, ті, які відправляються на обласну клінічну лікарню, важкий.
Станом на вісімнадцяту п'ятдесят п'ять надзвичайники ліквідували пожежу. На місці працювали двадцять п'ять рятувальників та шість одиниць техніки, повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес України. Як йдеться в дописі, станом на двадцяту десять в місцевому потічку залишки нафтопродуктів обробили сорбентом. Також облаштували сім бонових огороджень загальною довжиною чотирнадцять метрів. Поліцейські встановлюють причину займання. Попередньо стороннього втручання не виявили. Так повідомили на фейсбук-сторінці поліції в області. Наталія Василовська, Діана Коржук, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківська область.